Привіт, вложик! Сьогодні розпочинаємо його в Голосіївському парку. Приїхали на вихідні. Тут дуже велика територія, мені здається, пару гектарів так точно. Тут є на території озер, дуже багато засаджених дерев, таке свіже, чисте повітря. На вулиці сьогодні плюс двадцять вісім, але тут дуже затишно, прохолодно, багато кисню. Це влог буде домашній. Я розповім, як я пересаджувала квітки, як я... мої вподобання в читанні, що зараз я читаю. Такий легкий домашній влог. Тому дивимося далі. Добрий ранок, добрий ранок. На годиннику сьома ранку, а я вже готую сніданок для чоловіка. Хочу вам показати дуже простий рецепт. Я беру таку Круасани без начинки. Вони продаються в супермаркетах. Я за... <clears throat> раніше підготовила продукти, нарізала цибульку, огірок, помідор, руколу. Там вже по наповненню, як ви хочете. Також я, також я буду додавати яйце, ковбаску та обсмажувати сам круасан і робити таку начинку. Взагалі можна робити будь-яку солону, солодку. Можна експериментувати, додати туди і тунець, і якісь ковбаски, і м'ясо, і курку. Я робила різні, тому зараз вам покажу, як це відбувається. Дістала я з пачки круасан, розрізала на дві частини і зараз буду підсмажувати на грилі. Так, все, розогріла гриль і зараз пару хвилинок, щоб він зарум'янився. Підсмажила я круасан, дістаємо і далі нашаровуємо нашу начинку. Можна брати деякі соуси, у мене немає соусу чесночного, буде такий як кетчуп. Трішки наносимо. Да, і далі нашаровуємо нашу начинку. Хто з чим, ну, в даному випадку це яйце, ковбаска. І далі те, що я підготувала раніше, це цибулька, руколу покладу, огірки та помідори. І накриваю другою частиною нашого круасану. Ось така краса виходить. Він дуже е, смачний та калорійний, ситний. Хватає його десь на пару годин. Ну, зараз буду дегустувати чоловік і скаже, як на смак вийшов цей круасан.
Дуже смачно. Ситно. Дуже ніжний.
Ну все, кайфуліки.
М.
Смачного дня! В інстаграмі питали, що я читаю. Взагалі, я читаю художню літературу, але мені більш цікава психологія, поглиблення в себе, пізнати більш яскраві свої грані. І з останнього, зараз я покажу, що я читала. Я вважаю, що це повинна прочитати кожна людина. Так, це ось така книга «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Крута книжка, вона в таких, як, як вам сказати, в історіях і в повчальних. Тут дуже багато рефлексії, дуже, дуже, вона мені сподобалась, багато інсайтів. Взагалі, я вважаю, що кожна людина повинна її прочитати. Також прочитала із останнього «Багате тато, бідне тато» теж про мислення, про фінанси, про фінансову незалежність. Я її давно чула, але щось, ну, не доходили руки до неї. І от я її прочла. Теж дуже, дуже цікаво. Так, що я ще читала? Вам показати. «Думай як мільйонер» – це про фінансову незалежність, про ваші статки, як правильно розпоряджатися своїми фінансами, накопичувати. Так, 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 так. Що ще хотіла цікаве показати? Ну і моя настольна книга, я її кожен день читаю, це «Переломний рік». Там просто як мотивація на кожен день, щоб ставати краще, щоб чути себе. Але взагалі я вважаю, що потрібно читати. Я кожен день, <clears throat> кожен день я читаю по десять-двадцять сторінок. Ну, це я так в середньому сказала. Десь хвилин десять я присвячую читанню. Це дуже важливо, я вважаю, тому що ти переосмислиш, ти по-новому дивишся на цей світ, розширюється твій кругозор, твоє мислення, твоя фантазія. Тому читати це круто. Сьогодні в мене нова рубрика «Я спасаю свою квітку». В мене відцвіла чудова орхідейка, але вона в'яне, її треба срочно реамі... реанімувати. Тому зараз буду показувати, що я роблю.
Купила керамзит, дренаж, це сюди я буду її пересаджувати в більший горщик. Так, для початку потрібно достати орхідею обережно, витрусити всі коріння. Боже, вона тут взагалі вже бідолашно засохла. Все повитрушувати обережно. Вона ще в мене... Я її не пересаджувала, як купила в магазині. Точніше, мені чоловік подарував її. І я ні разу не пересаджувала, вона так рясно цвіте, і мені її так шкода. Боже, бачу, що тут живого місця немає. І що робити? Я обрізала гніле коріння. Ну, ще придивлюсь, може ще пообрізаю. А зараз тут теж до живого місця буду обрізати пагони. Ось так у мене вийшло. Зараз ці коріння потрібно промити мені в соді, водою з содою. От я вже розвела воду з содою і зараз буду їх промивати.
Промила. А далі на дві години я буду ставити коріння, розводити на літр води п'ять крапель перекису, перекисю воднього, щоб вони там замочилися, повбивалися ці мікроби, і буду потім передивлятися, що ще буду підрізати. Я витримала свою орхідею на протязі одної доби в такому стані, відрізала всі сухі коріння і зараз буду саджати в дренаж керамзитовий. В мене така, такий горщичок з дренажем і таке кашпо. І зараз я буду саджати. Ось так в мене вийшло пересадити квітку. Зараз я налью в кашпо водичку, щоб коріння напиталося влагою, і раз в двадцять днів буду поливати. Також хочу реконструювати ці листочки, треба намочити спонжики і покласти їх, а, а, тільки щоб вода не стікала по стеблям. Коли зацвіте, обов'язково покажу цю красу. Все, квітка оживає. Моя красива орхідея. Тут щось замовила, зараз буду розпаковувати. Відкривати, да? І Теді, Тед теж зі мною відкриває, да? Ну, на жаль, там не тобі посилочка, це мені, це мені маленький. Так обережно, щоб я тебе не... Що тут замовила? Що я тут замовила? Все, ти не, не мішай. Теді, не мішай, не мішай, я можу тебе поранити. Так запаковують вже. Мені подобається мейкап, я частенько замовляю там щось для себе. Боже. І так, я замовила такий пробник парфюму. Я у знайомої услышала такий аромат, боже, він божественний. Мені він пахне чимось таким, я навіть не можу описати, якимось розмарином. Ну, це дуже вкусний шлейфовий аромат, буду тестити на собі. Так, Essential Parfums Boss Imperial.
Далі я замовила собі гель для вкладання брів від Zola. Я так розумію, це український бренд, бровісти формулу винайшли. А також я замовила собі такий пінцет для брів, бо мій вже старенький, його вже потрібно вибросити. Ось такі мої замовлення. Небагато, але будемо тестити. Дякую всім, що були зі мною. Дякую за перегляд. Всім гарного дня і па-па-па-па. До нових зустрічей!